Обстріли, зерновий коридор та рішення виконкому, а також підготовка до опалювального сезону. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. Починаємо, звісно, з обстрілів, які на цьому тижні продовжили тероризувати Одещину. Так, в ніч на сьоме жовтня ворог атакував Одещину надзвуковими протикорабельними ракетами типу «Онікс», випущеними з берегового ракетного комплексу «Бастіон» у тимчасово окупованому Криму. Вони влучили у пансіонат та зерносховище біля порту регіону. Крім того, уламки ракети і вибухова хвиля спричинили пожежу в гаражному кооперативі. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків. Четверо людей звернулися до медиків з травмами від битого скла внаслідок пошкоджень вибуховою хвилею. Ще одна атака на Одещину на цьому тижні відбулася в ніч на дванадцяте жовтня. В Ізмаїльському районі дісталося припортовій інфраструктурі та житловим будинкам. Одна людина травмована, повідомили в обласній військовій адміністрації. На місці спалахнули пожежі, які оперативно загасили. вісімдесятивосьмирічна жінка отримала термічні опіки. За інформацією Сил оборони, намагаючись обійти системи П П О, дрони «Камікадзе» прямували до Подунав'я з різних напрямків, використовуючи складні траєкторії та особливості ландшафту. Силами П П О цієї ночі над Одещиною вдалося збити десять дронів «Камікадзе». Не тільки область на цьому тижні зазнала ударів. Ворог намагався вдарити і по місту. Надвечір дев'ятого жовтня окупанти випустили по південних регіонах понад три десятки безпілотників із різних напрямків. Атака тривала понад три години. Дрони «Камікадзе» фіксували над різними районами міста, було чутно роботу П П О по шахедам. Загалом над Одеською областю за час атаки було знищено двадцять три дрони. На жаль, є влучання по логістичній інфраструктурі регіону, але люди не постраждали. Туреччина, Румунія та Болгарія обговорюють створення спільних сил для очищення від будь-яких мін, які потрапляють у їхні води через війну Росії проти України. Три члени НАТО все ще опрацьовують деталі, але можуть створити підрозділ уже наступного місяця, повідомляє видання Bloomberg. Нові сили мають бути цілком мирними та не виводитимуть у море жодних нових кораблів НАТО, йдеться у повідомленні. Як пише видання, одне з цілей місії – показати, що три країни здатні розв'язувати проблему самостійно. Bloomberg зазначає, що хоча це і не є операцією НАТО як такою, спільні сили з розмінування моря будуть першими великими об'єднаними зусиллями союзників у Чорному морі після того, як Володимир Путін віддав наказ про вторгнення в Україну.
Тим часом дев'ятнадцять суден скористалися тимчасовим коридором у Чорному морі, оголошеним Україною на вхід до портів Великої Одеси. Одночасно з цим вийшли з одеських гаваней по морському коридору вже сімнадцять суден, включно з п'ятьма, які були заблоковані у портах з лютого дві тисячі двадцять другого року. Нагадаємо, шістнадцятого серпня перше судно скористалося тимчасовим коридором для торгівельних суден до і з портів Одеси. Контейнеровоз Йозеф Шульте знаходився в Одеському порту з двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року. шістнадцятого серпня цього року він вийшов за Воронцовський маяк у супроводі катера В М С і взяв курс на Босфор. На його борту було понад тридцять тисяч тонн вантажу, зокрема з продовольством. дванадцятого жовтня відбулося засідання Одеського виконкому. Головна тема – питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України.
Доброго дня. З метою надання мешканцям компенсації за державною програмою «Є відновлення» була створена комісія, яка проводить свої засідання. Після розгляду комісією заяв, які поступають від, від мешканців по програмі «Дія», ми повинні витримати п'ять днів на оскарження, на прийняття оскаржень, і після цього ми повинні прийняти рішення щодо компенсації для того, щоб люди мали змогу отримати ці кошти. На сьогоднішній день комісією вже розглянуто та прийнято виконавчим комітетом двісті сорок заяв від мешканців міста Одеси і на загальну суму компенсації сім мільйонів сімсот п'ятдесят дві тисячі шістсот дев'ятнадцять гривень. Сьогодні ми розглянули сорок таких заяв на суму один мільйон шістсот двадцять три тисячі гривень вісімсот шістдесят вісім гривень.
Також депутати ухвалили проєкт рішення про демонтаж об'єктів, пошкоджених або зруйнованих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Відповідне рішення опубліковано на сайті Одеської міської ради. З метою ліквідації наслідків збройної агресії Росії, які пов'язані із пошкодженням будівель та споруд на території міста Одеси, виконком Одеської міськради вирішив провести частковий чи повний демонтаж об'єктів або їх окремих конструкцій. Визначити, які саме будівлі мають знести, а які ще можна полагодити, повинен департамент з благоустрою міста Одеси. Також він повинен визначити підрядника і забезпечити організацію роботи по демонтажу або ремонту зруйнованих під час атак будівель в Одесі.
Ще одним рішенням виконкому Одеська мерія повернула до комунальної власності сміттєвий полігон Дальницькі кар'єри. Під час засідання Одеського виконкому дванадцятого жовтня було вирішено передати полігон на баланс ка пе «Одеськомунтранс». Надалі полігон буде використаний для будівництва сміттєпереробного заводу. Нагадаємо, цей полігон з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року орендувала компанія «Союз», яка належала лідеру партії «Родіна» Ігорю Маркову. З цією компанією міська рада укладала інвестиційні угоди та договори про будівництво сміттєпереробного заводу у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та дві тисячі тринадцятому роках. Компанія мала забезпечити розробку документів землеустрою на три ділянки за власний кошт та побудувати завод за чотири роки та за сто мільйонів гривень. Проте впродовж восьми років ці зобов'язання компанія не виконала і документи розробляли коштом бюджету міста. Кожної суботи о десятій ранку ми з друзями збираємося на Думській площі. Саме так починається історія з життя декількох сотень одеситів, які вже другий місяць поспіль приходять на мітинг до стін мерії. Започаткувала цю традицію волонтерка Катерина Ножевнікова, яка двадцять восьмого серпня оголосила про поодинокий пікет під будівлею мерії. Далі до неї приєдналися небайдужі одесити, які своїми голосами та транспарантами намагаються привернути увагу влади на недоречні закупівлі та виділення коштів під час війни. На превеликий жаль, щодо виділення ста шести мільйонів гривень на ремонт будівлі Київського суду, влада продовжує, як то кажуть, гнути свою партійну лінію. І, можливо, на цьому тижні з'явився ще один такий привід. Одеська мерія виділила сімдесят тисяч гривень із бюджету на відеоролик для молодіжної ради при міському голові. Розпорядження про виділення необхідної суми на інформаційну підтримку молодіжної ради підписав мер Геннадій Труханов. Будь-які інші подробиці про це майбутнє відео поки невідомі. І ще одна новина про виділення коштів чиновниками. Служба відновлення та розвитку інфраструктури в Одеській області провела п'ять закупівель щодо поточного ремонту пунктів пропуску через державний кордон для автомобільного сполучення. Відповідна інформація міститься у системі електронних закупівель «Прозоро». На всі пункти пропуску, а цього разу ремонт буде у п'яти прикордонних пунктах, виділили сто двадцять вісім мільйонів гривень. Серед переможців торгів знайомі назви. Тут і «Євродор», і «Роздорстрой», власниками яких є депутати міських рад Одеси та області, і ще декілька компаній. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну і обов'язково заходьте до нашого каналу в YouTube. Саме там на цьому тижні вийшло цікаве інтерв'ю зі Святославом Померанцевим, підприємцем, громадським діячем, культурним менеджером, президентом міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц». Посилання на інтерв'ю під цим відео.
На цьому тижні представили нового керівника патрульної поліції в Одеській області. Їм став Руслан Рубан, який змінив на цій посаді підполковника поліції Дмитра Хмарука. Капітан Руслан Рубан до цього часу служив на посаді заступника начальника управління, начальника відділу моніторингу та аналітичного забезпечення управління патрульної поліції у Чернівецькій області. Національне антикорупційне бюро оголосило у розшук колишнього міського голову Одеси Олексія Костусєва у справі заволодіння комунальним аеропортом Одеса. Відповідна інформація оприлюднена на сайті НАБУ. Нагадаємо, за даними слідства, у дві тисячі одинадцятому році два відомих одеських бізнесмени організували схему заволодіння майном ка пе «Міжнародний аеропорт Одеса». Для цього зареєстрували товариство, яке мало заснувати спільне товариство з Одеською міською радою з розподілом часток сімдесят п'ять і двадцять п'ять відсотків відповідно. Метою фігурантів було отримати у власність і приватизувати майновий комплекс аеропорту вартістю близько ста вісімнадцяти мільйонів гривень. Згоду депутатів міськради на створення товариства забезпечив тодішній міський голова Олексій Костусєв, розповівши про нібито плани співзасновника інвестувати у розвиток аеропорту. Крім того, мер вчинив службове підроблення, яке надавало підконтрольній фірмі право утворювати спільне з міською радою товариство без конкурсу. Правоохоронці затримали мешканців Одеської області за підозрою в організації організованої групи осіб, яка постачала на територію України великі партії тютюнових виробів без марок акцизного податку України. У ході оперативно-слідчих дій вилучили лінію сушіння та подріблення тютюну, електронні сигарети, сигарети у пачках та поштучно, тютюн для кальяну, лікеро-горілчані вироби на загальну суму майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. За даними правоохоронців, групою керував мешканець Одеси. У результаті проведених десяти обшуків за місцем проживання та в автомобілях фігурантів, у нежитлових складських приміщеннях, які використовувались для зберігання незаконно виготовлених тютюнових виробів, правоохоронці виявили та вилучили товарів на загальну суму майже вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Зберігалася вся продукція у досить оригінальний спосіб, а саме на цокольних поверхах складських приміщень загальною площею близько однієї тисячі квадратних метрів. Одеська обласна державна військова адміністрація розраховує розпочати опалювальний сезон в регіоні традиційно з першого листопада, але враховує можливість зміни погодних умов. Про це повідомив голова адміністрації Олег Кіпер. За його словами, до роботи в осінньо-зимовий період підготовлено одна тисяча триста п'ятнадцять котелень, тисяча дев'ятсот вісім кілометрів теплових мереж, двісті сорок вісім об'єктів водопостачання, вісім тисяч вісімсот шістдесят сім багатоквартирних житлових будинків, чотириста вісімдесят дев'ять дитячих садочків, шістсот двадцять три навчальних закладів, триста дев'яносто дев'ять закладів охорони здоров'я.
Також, за словами заступника директора департаменту систем життєзабезпечення та енергоефективності О В А Володимира Карпіча, в області перевірили наявність генераторів на життєво важливих об'єктах інфраструктури та соціальної сфери.
Встановлено, що забезпечення автономності роботи життєво важливих об'єктів централізованого теплопостачання та водопостачання складає: об'єкти централізованого водопостачання В Н С, К Н С, очисні вісімдесят шість відсотків, котельні централізованого постачання дев'яносто сім відсотків, до початку опалювального сезону планується на сто відсотків, і лікарні дев'яносто дев'ять відсотків.
І на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні вам за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.